Всім привіт! В одному з минулих відео я вже розповідав, де шукати роботу, які кращі вакансії, на яких сайтах дивитись. Отже, я вже не буду повторюватись, лишу вам посилання, подивитись то самі. А сьогоднішня тема це CV або животопис. Як правило, якщо ви влаштовуєтесь під посередника, то жодні животописи не потрібні. Але я вважаю, що краще за все. Працювати напряму, а для того, щоб влаштуватися напряму, треба написати животопис. Я працюю в відділі кадрів одного з заводів. І к нам так само приходять люди, шукають роботу. І коли я кажу, що перш за все треба зробити свічку, так званий животопис, то бачу, що люди якось засмучуються, мають з тим якісь проблеми. Сьогоднішнє відео для того, щоб вам пояснити, що нічого складного в тому немає. Я вважаю, що навіть в Україні для того, щоб влаштуватися куди завгодно, треба було зробити резюме. Так само і в Чехії. Немає нічого нового. Більшість українців в Чехії. Не можуть похвалитися великими знаннями чеської мови, і тому, коли чують слово животопис, я бачу, що у них в очах пробігає якийсь дуже великий страх. Але я кажу, нічого страшного в цьому немає. Просто зайдіть в Google і напишіть животопис, і ви побачите, що дуже багато вже маєте прикладів. Не треба видумувати. Я ще хотів би попередити такий нюанс. Якщо, наприклад, ви влаштовуєтесь десь на завод оператором виробництва або десь на склад в логістику, або щось ще подібне, навіть якщо в Україні працювали там якимось менеджером, я не знаю вас три вищих освіти, треба влаштуватися на роботу. Треба е, накопичувати знання, вчити мову, і з часом можна або на цій роботі зробити кар'єру, або знайти вже собі дуже набагато кращу роботу. Але завжди з чогось треба починати. Так само і я робив. Тому, якщо у вас в Україні була там дуже якась цікава робота, інтелігентна, наприклад, ви працювали вчителем, або якимось там працівником десь в банку, або щось подібне. Але розумієте, що по своїй спеціальності ви зараз працю не знайдете або будете її шукати дуже довго. Тому я раджу просто знайти якусь базову роботу для того, щоб можна було пригадувати себе і свою родину. Тому не треба там писати нічого дуже дивовижного надприроднього. Треба розуміти, що співробітниця відділу кадрів вперше за все буде оцінювати вашу вакансію на придатність. Праці, наприклад, на заводі, якщо ви йдете на завод. А це праця в змінах. Тому, звичайно, якщо ви напишете в животописі, що ви робили по змінах, наприклад, чи в Україні або вже тут в Чехії, то це буде для вас плюсом. Так само, якщо ви зараз хочете влаштовуватись на роботу, де треба працювати руками, то буде... Дуже добре, якщо ви вкажете в тому же в що ви вже робили щось подібне. У нас були такі випадки, коли приходили жінки і казали, що там все життя робили там вчителями в школі, що зараз хочуть злаштуватися на завод. І по очах я бачив, що ті люди дійсно хотіли працювати, і я думаю, би впоралися. Але всі це рішення ми приймаємо колегіально І звичайно, коли колеги кажуть, що у цієї людини немає досвіду в цій сфері, то краще ми візьмемо когось і когось іншого. Тепер, що повинно бути в тому животописі, найперша і найважливіша річ. Це ваше ім'я та прізвище. Ім'я та прізвище просто переписуйте буква в букву, як у вас написано в паспорті, в закордонному паспорті. Тому що, наприклад, дуже часто стаються хиби. Наприклад, ім'я Сергій може бути написано через H, а може написано через G. Якщо брати прізвище. То взагалі там дуже складне, як кажуть, чехи постійно в наших прізвищах, в документах роблять помилки, я вже на це звик. Тому відкрийте паспорт і напишіть ім'я, як воно є в документах, ім'я та прізвище. Дальша інформація це ваша дата народження. Я хотів би ще сказати, що в тому самому Гуглі ще існує дуже багато конструкторів резюме. Де ви можете просто заповнити просто форму і написати свій мейл, і воно само прийшле вам на мейл вже готовий животопис. З одного боку, це зручно, а з іншого боку, можливо, я знову ж таки забобони, але я не хочу довіряти свою особисту інформацію якомусь незрозумілому, першому, ліпшому сайту, тому я кажу, всю цю інформацію згола краще використовувати для якоїсь інспірації для прикладу. А вже той животопис зробити саме тим більше, що всі ці сайти, всі ці програми використовують якісь темплейти, і то резюме може інколи випадати якось дивно. Тому найкраще, якщо у вас є якийсь комп'ютер, ноутбук або у когось ваших друзів, попросити і просто відкрити то і написати нормально в Microsoft Word. Звичайно, якщо у вас є якийсь смартфон, це так само можна зробити в телефоні. Знову ж таки, вам не треба розпечатувати цей животопис. Вам треба його буде заслати на роботу імейлом. Це вже дуже спрощує цю роботу. Тепер, що має в тому животописі бути? Перше, прізвище та ім'я. Як по паспорту, тому що ті ж самі чехи дуже роблять помилки в наших ім'ях, як і ми самі. Дальша інформація це дата народження. Слід розуміти, що коли ви влаштовуєтесь на роботу, то той животопис є первинним джерелом інформації щодо вас. І якщо ви прийдете вже потім на співбесіду і якийсь там менеджер чи працівник відділу кадрів скаже, що ви підходите на цю вакансію, то для виготовлення майбутніх якихось документів, наприклад, для документів на медогляд, та інформація буде первинно братися з вашого резюме, і тому резюме має бути написано без помилок. І якщо ви там в якомусь слові зробите помилку, то не так важливо, головне, аби ви не зробили помилку в своєму ім'я, прізвище, даті народження. Далі два рядки, які так само дуже важливі: адреса в Чехії. Та адреса в Україні. Звичайно, ви пишете місто тривалого побуту і пишете свою прописку в Україні так само латинськими, англійськими літерами, і треба знайти ще написати індекс: Україна, область, місто, вулиця, номер дому, індекс. Так це треба зробити. Потім приходне бидлище або е, приходна адреса. І там вже пишете свою адресу в Чехії. Якщо ви вже якийсь час живете на одному місці, то треба повідомити про це ОАМ Поліцію у справах іммігрантів. І краще, коли ви вже пишете в тому животописі дійсно адресу, яка наглашена на поліції. Тому що потім ця інформація з того животопису, вона може піти у документи щодо... Вашого медогляду. Потім співробітниця відділу кадрів, скоріш за все, візьме цю інформацію і може використати для виготовлення трудового договору. І потім, коли з часом ви підете на поліцію і може виникнути розбіжності, тому треба робити все правильно. Отже, ім'я та прізвище, дата народження, адреса в Україні, адреса в Чехії. Що далі? Я вважаю, що не треба робити CV дуже великим. Треба пояснити, надати особі найбазовішу, -най найважливішу інформацію. Далі треба написати своє останнє місце роботи. І бажано ще пояснити, зробити якусь примітку, що ви там робили. Наприклад, завод такий-то, з такого-то терміну по такий-то термін, позиція оператор виробництва або там позиція там... Оператор логістики. Звичайно, якщо ви в Чехії живете вже рік або два роки, або від самого початку російської агресії, то ви вже могли поміняти декілька місць роботи. І я вважаю, що тут треба написати правду, з якого періоду, по який період, де ви робили, що ви робили, і це буде правильне рішення. Дальшим кроком є ваша робота в Україні. Тобто ви починаєте від найостаннішого місця роботи і далі, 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 далі вже таку робити ретроспективу. Можна указати ще там якусь свою роботу, яка була перед роботою в Чехії. Не треба виписувати там, я не знаю, якщо вам 40 років. І за останніх 20 років ви поміняли, я не знаю, 30 місць роботи, не треба все це виписувати. Буде досить, там, я не знаю, останні 3-4 місця роботи це з головою. Краще написати ще, яка у вас є найвища досяжена освіта. Якщо це технікум, так це техніком. Якщо у вас вища освіта, так вища освіта. Але знову ж таки, якщо у вас, наприклад, ступінь доктора наук, а ви дитина на співбесіду на оператор, Виробництва це буде якось смішно, це буде якось будуть на вас трошки е, дивно дивитися. Дійсно, такі ситуації бувають. Тому краще написати якось скромніше і не робити на то наголос. Що ще? Звичайно ж, ви посилаєте цей животопис імейлом. І в самому тілі того емейлу можна написати якесь привітання і якусь коротку інформацію о собі, наприклад, де ви знайшли цю вакансію, або чому ви цікавите саме цією вакансією, чому ви хочете тут вже роботу. І к цьому емейлу прикріпити в додатку цей ваш Word-документ, в якому буде ваш животопис. Хочу сказати, що для того, щоб зробити животопис, й для того, щоб пройти співбесіду, звичайно, віддається перевага тим, хто краще знає чеську мову. Завжди прийде п'ять людей, як правило, візьмуть. Тих, хто краще розмовляє чеською. Але більш-менш все в рівних умовах і досить рідко можна знайти когось, хто може дійсно похвалитися якимись ґрунтовними знаннями чеської мови. Тому не думайте, що у вас не вийде і що хтось, мабуть, краще за вас. Ні, все в ваших руках. На цьому каналі я регулярно розміщаю відео як відео розмовного такого жанру. Так, і зараз ми робимо плейліст з відео, в якому пояснюємо грамати. І Якщо ви будете займатися, повторювати, вам же цього вистачить як якийсь мінімум для того, щоб справитися з тим резюме і так само справитися зі співбесідою. Друзі, а для того, щоб ще спростити вам все це завдання, я... В описанні під відео залишу посилання, за яким ви зможете скачати один або, можливо, декілька зразків резюме, які я для вас подготую в подарунок, аби вам було легше. Бажаю вам успіху, бажаю вам всього найкращого та до побачення!